2 липня в Україні буде тепло, однак очікуються дощі з грозами. У східних областях буде мінливо хмарно та вітряно. На Харківщині, Луганщині, Донеччині опади малоймовірні. Температура повітря вночі плюс 17 градусів, удень до 29 із плюсом. На півдні України малохмарно. Дощі з грозами можливі на Одещині та в Запорізькій області. На Миколаївщині, Херсонщині та в Криму день пройде без опадів. Мінімальна температура в усіх південних областях від плюс 15 до плюс 20 градусів, максимальна від плюс 27 до плюс 31. На заході похмарить, в більшості областей очікуються зливи та грози. Вночі від плюс 15 до плюс 16, вдень від плюс 25 до плюс 29. У центральних регіонах хмарно та вітряно, можливі незначні короткочасні дощі. Вночі від плюс 17 до плюс 19 градусів. Вдень повітря прогріється до плюс 31. У північних областях стовпчики термометрів покажуть плюс 26, плюс 30 градусів у денний час. Вночі температура повітря підніметься до плюс 18. Ймовірні несуттєві локальні зливи та грози. Очікуються помірні пориви вітру до 9-13 метрів за секунду. У Києві у неділю погода погіршиться. Очікуються дощі з грозами. Вночі 19 градусів тепла. Вдень від 26 до 30 із плюсом. Підписуйтеся на канал «А що по погоді» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!